Шановні присутні, члени комісії та запрошені. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань соціальної політики і соціального захисту населення. Відповідно до розділу 3 пункту 3.1 положення про постійні комісії Рівненської обласної ради, засідання постійної комісії є правомочним, якщо на ньому бере участь не менше як половина від загального складу комісії. На засіданні комісії присутні три депутати. Опанасюк Вікторія Андріївна, Шустік Ольга Анатоліївна і Шигарєва Юлія Сергіївна. Відсутні Усич Андрій Олександрович. Комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідні рішення, рекомендації чи висновки. У роботі постійної комісії беруть участь голова обласної ради Карауш Андрій Петрович, заступник голови обласної ради Свисталюк Сергій Анатолійович, заступник голови обласної ради Унгір Віталій Олександрович, заступник голови облдержадміністрації Шатковська Людмила Степанівна, керуючий справами виконавчого апарату обласної ради, керівник секретаріату Сологуб Богдан Євстафійович, також депутати обласної ради, керівники окремих департаментів, управлінь облдержадміністрації, працівники виконавчого апарату обласної ради. Порядок денний засідання комісії вам всім розданий. Чи є у вас зауваження до порядку денного? Зауважень немає. Дякую. Пропоную порядок денний засідання затвердити голосуванням. Хто за? Троє членів комісії за. Шигарєва, Шустік і Опанасюк. Переходимо до розгляду питання порядку денного. У нас сесійні питання. Перше. Про затвердження передавального акта комунального закладу Дубенський будинок-інтернат для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю Рівненської обласної ради. Слово надається Буркацькому Григорію Григоровичу, голові комісії з реорганізації. Просимо декілька слів розкажіть по суті питання.
Доброго дня. Прошу до затвердження передавальний акт комунального закладу Дубенський будинок-інтернат для людей похилого віку та людей з інвалідністю на суму 38 мільйонів 474 тисячі 442 гривні 79 копійок.
Це все?
Ну, це туди входять основні засоби, матеріальні цінності, земельні ділянки. Це <laughs> згідно опису.
Зрозуміло. Чи є в нас питання до доповідача?
Маєте оновити передавальний акт станом на 26 червня.
26. До
Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Опанасюк, Шустік і Шигорєва. Проти, утримались, не голосували, немає. Рекомендації прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження передавального акту комунального закладу Урвенський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Слово надається Сінюк Валентині Анатоліївні, голові комісії з реорганізації. Доброго дня. По суті питання, скажіть декілька слів.
Добрий день. Ну, по суті питання просимо передати основні засоби та матеріальні цінності комунального закладу КЗ Урвенський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради Здолбунівському геріатричному пансіонату Рівненської обласної ради на суму 17 мільйонів 589 тисяч 990 гривень 60 копійок. Також туди входять всі основні засоби, земельні ділянки, інші необоротні активи, виробничі запаси, малоцінні та швидкозношувальні предмети і так далі. Внесений капітал, накопичені фінансові результати, грошові кошти, які знаходяться на рахунку комунального закладу Урвенський психоневрологічний інтернат.
Колеги, чи є питання до доповідача?
Те ж саме поновити станом на 26 липня.
Богдан Євстафійович.
Вам говорили про це?
Богдан Євстафійович. А з тими ділянками, які йдуть на сесію, які поділу підлягають, як вони в актах будуть відображені?
В Урвенному? В Урвені?
Ну, Урвена, да.
Урвенне. Вже та земельна ділянка, яку поділили, вона вже кадастровий номер нечинний, і тому в передавальному акті відображені дві земельні ділянки, на які ми поділили, і технічку яких ми будемо затверджувати на цій сесії.
Так. А потім впишемо кадастрові номера до них?
Ні, кадастрові номера вони є.
Вони вже є. Вже є.
Вже є. Тобто вони відображені вже дві земельні ділянки.
Да, вже є, да. Два кадастрових номери. На площу на 2 гектари 80 сотих і площа 8 гектарів 53 сотих.
Зрозуміло, чи ще в кого є питання до доповідача? Питань немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за?
Троє членів комісії за: Опанасюк, Шустік і Шигорєва. Проти, утримались, не голосували, немає. Рекомендації прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження передавального акта комунального закладу Тучинський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради. Слово надається Фурман Марії Олексіївні, заступнику директора комунального закладу Тучинський геріатричний пансіонат. Просимо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Прошу погодити передавальний акт основних засобів та інших матеріальних цінностей комунального закладу Тучинський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради на суму 9 мільйонів 137 тисяч 36 гривень. Акт підготовлений для передачі Рівненському будинку інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю. Всі цінності включені в передавальний акт для передачі.
Зрозуміло. Чи є питання?
Яка загальна сума?
Загальна сума 9 мільйонів 137 тисяч 36 гривень.
У кого ще будуть питання до доповідача?
Немає.
Питань немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Опанасюк, Шустік і Шигорєва. Проти, утримались, не голосували, немає. Дякуємо, рекомендації прийнято. Наступне питання четверте про внесення змін до положення комунального закладу Мирогощанський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Слово надається Слободенюк Розі Павлівні, директору Департаменту соціальної політики Рівненської облдержадміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
Просимо декілька слів. Розкажіть нам, будь ласка, по суті питання.
Так, пропонуємо вже в завершальному етапі процесу реорганізації закладів внести зміни, якими передбачити правонаступництво Мирогощанському психоневрологічному інтернату від Дубенського будинку інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю. Тобто ми відображаємо, що Дубенський будинок інтернат, верніше, Мирогощанський психоневрологічний інтернат буде правонаступником Дубенського будинку інтернату. І для того, аби, скажімо, вже мати можливість працювати з міжнародними донорами, пропонуємо викласти англійською мовою назву закладу. Це дасть можливість брати участь і отримувати міжнародні гранти.
Зрозуміло. Чи є питання до доповідача?
Це так по всіх розрахунках?
Так, це ці питання так буде в усіх закладах.
Питання, так?
А по землі право постійного користування як буде переходити?
Буде реєстрація.
На зв'язку, що вони правонаступники, да?
Так.
Ну, ми не повинні писати рішення, що право користування.
Воно є в передавальному акті. Земельні ділянки.
Чи є ще в кого питання? Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Опанасюк, Шигорєва і Шустік. Проти, утримались, не голосували, немає. Рекомендації прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до положення комунального закладу Рівненський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Слово надається Слободенюк Розі Павлівні.
Власне, аналогічно, як і в попередньому випадку, пропонуємо внести зміни, визнати правонаступником Тучинського геріатричного пансіонату Рівненський психоневрологічний інтернат. І так само англійською мовою викласти назву закладу з тою ж самою метою.
Зрозуміло. Чи є питання до доповідача? Питань немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Опанасюк, Шустік і Шигорєва. Проти, утримались, не голосували, немає. Рекомендації прийнято. Дякуємо. Наступне шосте питання. Про внесення змін до положення комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради. Слово надається Слободенюк Розі Павлівні.
І так само аналогічно пропонуємо внести зміни, передбачивши правонаступником Урвенського психоневрологічного інтернату Здолбунівський геріатричний пансіонат. І так само викласти назву англійською мовою.
Зрозуміло. Чи є питання до доповідача? Питань немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Опанасюк, Шустік і Шигорєва. Проти, утримались, не голосували, немає. Рекомендації прийнято. Дякую. Наступне і останнє питання в нас сьоме. Про внесення змін до положення комунального закладу Рівненський центр соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради. Слово надається Слободенюк Розі Павлівні. Просимо.
Михайлівна.
Дякую. Пропонуємо доповнити положення в цьому закладі таким формулюванням, що викласти пункт 2.1 абзац 4 у наступній редакції. Для виконання завдань у центрі утворено відділення для осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Далі постраждалі особи з можливістю утворення мобільної бригади спеціалізованої служби підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі, насильства, зокрема сексуального, пов'язаного з збройним конфліктом СМПК. Це дасть можливість <clears throat> більш якісно надавати послуги, здійснювати виїзд у разі потреби для доставки постраждалих в заклад, а також дасть можливість брати участь так само у проектах або закупити автомобіль для мобільної бригади за рахунок коштів або донорів, або за кошти державного бюджету, у вигляді, які можуть надійти у вигляді субвенції. Тобто це дасть можливість покращити матеріально-технічну базу закладу.
Зрозуміло, чи є питання до доповідача? Питань немає. Пропоную наступний проект рекомендації. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Опанасюк, Шустік і Шигарєва. Проти, утримались, не голосували, немає. Рекомендацію прийнято. Дякую.
Дякую.
Далі у нас в порядку денному різне. Заяв з проханням на виступ не надходило. Чи є серед присутніх бажаючі виступити? Бажаючих немає. Порядок денний.